Привіт вам, мої дорогі глядачі! Сьогодні ми приготуємо щось особливе для наших дітей – смачний та корисний сніданок. Ми знаємо, як зробити сніданок красивим і цікавим. І спробували це на дітях, результат гарантований. Часто буває, що діти не люблять овочі. Але що, якщо ми перетворимо овочі на щось веселе? Наприклад, головою стане мисочка з соусом. Це точно приверне увагу малечі. Якщо ваші діти не люблять кашу, можливо, їм сподобаються сови та зайчики. Тепер перейдемо до інгредієнтів. Для цього нам потрібен творог і блинчики. Завернемо корисний творог у блинчик, і він стане набагато привабливішим. А якщо додати вушка та червоний ніс, результат буде просто захоплюючим. Що ж, перейдемо до іншого рецепту. Якщо ви хочете, щоб дитина з'їла яйце на сніданок, спробуйте перетворити звичайну яєчню на щось нове. Використайте кулінарне металеве кільце, щоб підсмажити яйце в ньому. Потім цим же кільцем виріжте круг у шматку тостового хліба. Після цього можна прикрасити овочами, зробити очі, ніс, вуса та вуха. І у вашої дитини буде новий друг на сніданок. Існує ще один варіант – підсмажте яєчню в хлібі. Для цього використайте форми для різдвяного печива, оленів, кроликів, зірочки. Виріжте формочками отвори в хлібі і підсмажте у них яйце. Отримані фігурки можна подавати, змастивши їх горіховою пастою або звичайним маслом. Що робити, коли діти не в захваті від звичайних фруктів? Спробуйте ось яку ідею: клубника, банан та дві ягідки агрусу для очей перетворять ваші фрукти на небезпечну ящірку прямо на тарілці. Це обов'язково захопить ваших малюків. Ці прості ідеї допоможуть вам подолати нелюбов дітей до яблук та бананів. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та залишити коментар. А ми побачимося в наступному відео. Всім смачного і гарного